Перше потрапляння в нього було в березні, потім в середині квітня було ще одне потрапляння, яке визвало пожежу. Через пару годин після того, як школа загорілася, було ще одне потрапляння до спортивної зали. Можливості відновлення на сьогоднішній день сумнівні, але для себе ми вже висновок зробили і вже проектуємо будівництво нового сучасного закладу на цій території. Саме місце, де ви знаходитесь, сюди зайшла е, оця серцевина від ер ес зе о, яка перебила плиту, плити були отак от зложені. Щоб відновити весь садочок, необхідно витратити десь понад п'ять мільйонів, знайти. Саме зараз ми ведемо пошук. У нас всі дитячі садочки, у всі дитячі садочки, які на території, були потрапляння. Загалом в громаді три, три садочки, один в селищі Лісному, Черкаській Лозовій та Малій Данилівці.